Дитинство – це чудова пора сподівань на прекрасне життя та здійснення мрій. Кожного року разом із усією Україною синельниківці святкують День захисту дітей, який за традицією відзначається першого червня, у перший день літа. Цього року у парковій зоні було розгорнуто справжнє святкове дійство. Дитячі колективи, що представляли усі школи міста, а також школу мистецтва, організували виставку з виробів, зроблених власними руками. Головними гостями свята стали помічник народного депутата Юрія Самойленка Кононенко Сергій Вікторович, а також виконуючий обов'язки міського голови Яковін Володимир Борисович, які оглянули святкову виставку та привітали дітей із святом.
Разрешите от имени городского головы Дмитрия Ивановича Зражевского, от исполнительного комитета, от себя поздравить вас всех с этим светлым, добрым праздником. В этот день мне хочется сказать, что исполнительная власть, исполнительный комитет во главе с городским головой очень много делают и сделали для маленьких жителей нашего города.
Оскільки свято дитяче, тож поздоровляли та нагороджували і тих, хто робить усе можливе, щоб зробити дитяче життя кращим, тобто прийомних батьків нашого міста. Сергій Кононенко вручив їм подарунки на знак подяки за їх працю та внесок у майбутнє країни. День захисту дітей – свято особливе, і святкували його діти піснями, танцями та розвагами, а найталановитіших школярів міста нагородили грамотами за досягнення у навчанні та творчості. А одразу після святкування міські керманичі відправилися до матері-героїні Синельникового Олени Олександрівни Вичкової, матері восьми дітей. З подарунками і привітаннями Сергій Вікторович та Володимир Борисович завітали до господині, поцікавилися успіхами дітей та випили чаю із домашніми ласощами. Та це ще не усе, що приготувало місто для своїх дітей. У іншому кінці міста, в ДЮСШ, було організовано товариський матч з футболу серед дворових команд, у якому узяли участь найпалкіші любителі футболу серед дітлахів. А для найменших мешканців міста було організовано особливе свято – «Веселі старти», у якому узяли участь команди з усіх шкіл міста. «Веселі старти» – це захід, що проводиться щорічно задля найменших учнів міста. І знову ж таки проводився він у Синельниківській дитячо-юнацькій спортивній школі.
Шановні синельниківці, сьогодні людство відзначає світле та радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. Хочу всіх привітати з цим світлим святом. Діти – це наш скарб. Біля дітей відігріваються наші серця. В цей святковий день хочу подякувати керівникам установ, підприємств та організацій.
За підсумками змагань переможцями стали спортсмени команди третьої школи. Друге місце отримала школа номер один, а третє місце – друга школа. Та не дивлячись на загальне місце команди у змаганнях, усі учасники отримали морозиво від міського голови Дмитра Івановича Зражевського у якості нагороди за активну участь у змаганнях.